Кримінальне правопорушення передбачено частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме у таємному викраденні чужого майна, крадіжка, вчиненому за попередньою змовою групи осіб.
В Одесі поліцейські викрили злочинну групу, яка зі складського приміщення таємно викрала велику партію товару. Правоохоронці встановили, що зловмисники, володіючи інформацією про наявність у складському приміщенні товару, який належить місцевому підприємцю, в нічний час приїхали на автомобілі до будівлі, проникли туди через вікно на даху і викрали більше 500 жіночих курток, чим завдали потерпілому збитків на суму понад 200 тисяч гривень. Поліцейські встановили марку автомобіля, на якому пересували зловмисники, та визначили його маршрут пересування. В подальшому з'ясувалося, що викрадене майно за межами міста зловмисники перевантажили до іншого автомобіля. В ході проведених слідчих дій та оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особи зловмисників. Ними виявилося двоє жителів Одеси віком 29 та 34 років. Слідчі повідомили фігурантам про підозру у таємному викраденні чужого майна, тобто крадіжці, поєднані з проникненням у приміщення, вчинені за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Це правопорушення передбачено частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі строком від 5 до 8 років. Слідство триває, наразі поліцейські встановлюють місце знаходження викраденого майна.